Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Нацполіція і СБУ затримали причетних до вчинення теракту в Житомирі. Нагадаю, 20 листопада в місті був підірваний вибуховий пристрій під будівлею районної управління поліції. Організатором виявився раніше судимий за тяжкі злочини харків'янин. А до роботи він залучив ще чотирьох спільників, зокрема і двох неповнолітніх. Вони заклали вибухівку, начинену цвяхами, встановили камеру, аби відзвітувати замовнику, і здійснили підрив.
Правоохоронці також встановили, що спільники діяли за інструкцією російських кураторів. Усіх п'ятьох затримали, їхні дії кваліфікували як терористичний акт, за що вони можуть отримати до 12 років ув'язнення. І це, на жаль, не єдина така історія. Тож, хто за цим стоїть, хто в небезпеці і як діяти, якщо раптом побачили невідомий поруч предмет? Усі відповіді далі в нашому сюжеті.
Допоможіть, будь ласка. Він мене ізбив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Дзвінок з проханням допомогти ледь не обернувся трагедією. У квартирі, з якої здійснили виклик, на правоохоронців чекав вибуховий сюрприз.
На вході до приміщення спрацювала так звана розтяжка із гранатою F1. Як виявилося, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок жіночим голосом на лінію 102 був фейком, щоб заманити у пастку і вбити поліцейських.
Теракт намагалися зафіксувати на камеру. Організаторами підриву виявилися спецслужби РФ, а виконавцем – 43-річний киянин. За спробу теракту йому світить 12 років в'язниці. У Києві з подачі російських кураторів заклали вибухівку поблизу будівлі держоргану. Вибухівку начинили цвяхами. Керування здійснювали дистанційно, дії фільмували на камеру. Виконавцями виявилися троє одеситів. За обіцяні гроші від РФ вони готували ряд терактів по Україні. Злочинців затримали. Їм загрожує до 10 років в'язниці. В Дніпровському районі столиці караульний військовослужбовець під час обходу території біля однієї з автівок побачив пакет і намагався його оглянути. В цей момент зловмисники дистанційно активували вибухівку. Чоловік не вижив. На місці злочину правоохоронці знайшли камеру, яка транслювала вибух онлайн. Диверсії проти військовослужбовців та поліцейських – ще один спосіб залякати українське суспільство, кажуть фахівці. Адже підпали авто військових та волонтерів не допомогли досягнути бажаного ефекту.
То, що не спрацьовує на одному етапі, вони залучають до других. Поки є люди, які готові за Брудні гроші, нібито за легкі заробітки отримувати такі от собі преференції, то чому б не відмовитися?
Схема та ж сама. Спецслужби РФ шукають виконавців через Телеграм, де останні шукають легкого заробітку. Потенційним колегам російські куратори пропонують тисячі доларів за вчинення терактів. Якщо ті погоджуються, дають наводку та прописують чіткі дії.
Якщо їм просто цікавий будь-який військовий, будь-яка людина у військовій формі, то, ну, пацан сюди навіть підійде. А якщо їх цікавить конкретний співробітник, наприклад, там СБУ або Головного управління розвідки, то, ну, знайти людину, яка це може зробити, ну, буде вже набагато складніше.
Мета дискредитувати правоохоронні органи, спецслужби України в тому плані, що вони не спроможні навіть у себе десь там забезпечити безпеку самих себе. Для того і зроблена ця камера поставлена, для того, щоб можна було це задокументувати і показати десь на якихось каналах ворожих.
Експерти кажуть, російські теракти спрямовані не тільки на військових та поліцейських, тож і звичайним українцям не варто втрачати пильність і пам'ятати елементарні правила безпеки.
Загрозу вона несе тільки для тих людей, які не розуміють звичайні протоколи безпеки. Якщо щось бачиш і ти це цього не клав, ну точно туди не треба лізти.
Не чіпати, це найбільш головне. Друге, відійти подалі від того предмету, який викликає у вас сумніви, викликати поліцію та обов'язково дочекатися у безпечному місці її прибуття. Крім того, ми обов'язково радимо повідомити інших громадян відносно того, що є якась небезпека.
Фахівці наголошують, не потрібно приймати подарунки чи посилки від незнайомців. Необхідно пам'ятати, що працюють і ворожі дрони. За їх допомогою росіяни можуть доставляти вибухівку під виглядом звичайних побутових речей будь-куди. Важливо також не користуватися мобільними пристроями, якщо побачили невідомий предмет, адже вони можуть спровокувати вибух.